Правила дорожнього руху відрізняються від однієї країни до іншої. У Японії ви повинні дотримуватись японських правил дорожнього руху. У Японії пішоходи ходять праворуч, а транспортні засоби та велосипеди – ліворуч, як правило. Значення сигналів світлофора: зелений – їдь, а червоний і жовтий – стоп. Навіть коли блимає зелене світло, це означає стоп. Дороги поділяються на проїзні частини для транспортних засобів і тротуари для пішоходів. Пішоходи повинні користуватись тротуаром, рухаючись уздовж дороги. У місцях без тротуару рухайтесь по правій стороні дороги. Дорогами користуються не лише пішоходи, а й велосипеди та транспортні засоби. Щоб запобігти ДТП, пішоходи також повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Переходити дорогу без пішохідного переходу небезпечно. Утримуйтесь від цього. Категорично не переходьте в місцях зі знаком «Пішохідний перехід заборонено». Переходячи дорогу, навіть якщо це означає об'їзд, користуйтесь світлофором або пішохідним переходом. Окрім пішохідних переходів, є також пішохідні шляхопроводи та підземні переходи. Використовуйте їх там, де це можливо. Коли на залізничному переході починає дзвонити переїзна сигналізація, це означає, що наближається поїзд. Як би ви не поспішали, ніколи не заходьте на перехід, коли дзвонить сигналізація або коли опускаються шлагбауми. Під час дзвінка сигналізації або опускання шлагбаумів не заходити на переїзд. Чекайте, поки проїде поїзд. Ходити вночі в темному одязі, наприклад, чорному, небезпечно. Водіям може бути важко помітити вас. Під час прогулянки вночі одягайтесь в яскраві кольори, такі як білий або жовтий, або прикріплюйте світловідбиваючі матеріали до свого одягу чи речей, щоб вас було видно водіям. Уникайте ходити по проїжджій частині та не стійте на ній. Це небезпечно. Наприклад, навіть якщо є прекрасний вид, не зупиняйтесь на проїжджій частині, щоб зробити фото.
Загалом, велосипеди повинні рухатись у крайній лівій частині проїжджої частини. Пішоходи мають перевагу на тротуарах. Коли велосипеди рухаються тротуарами, вони повинні їхати повільно узбіччям, ближчим до проїжджої частини. Крім того, носіння шолома є обов'язковим під час їзди на велосипеді. Поїздка з пасажиром заборонена. Їзда пліч-о-пліч заборонена. Їздити на велосипеді самостійно. Під час їзди з іншими велосипедами їдьте одним рядком. Їзда на велосипеді вночі без освітлення робить вас погано помітними для водіїв, що є дуже небезпечно. З міркувань безпеки використовуйте велосипедні фари під час їзди вночі. Виїжджати на перехрестя без перевірки дуже небезпечно. Велосипеди, як і автомобілі, мають дотримуватись дорожніх знаків. На перехрестях із знаками «Стоп» обов'язково зупиняйтесь повністю та перевіряйте безпеку в обох напрямках. Ніколи не сідайте за кермо після вживання алкоголю. Це категорично заборонено. Не користуйтесь мобільним телефоном і не відкривайте парасольку за кермом. Транспортні засоби в Японії їздять по лівій стороні дороги. Рухаючись поблизу пішоходів або велосипедистів, їдьте повільно. Щоб керувати автомобілем в Японії, необхідно мати водійські права. Щоб керувати автомобілем у Японії, ви повинні мати одну з таких вправ. Номер 1. Японські водійські права. Номер 2. Міжнародне посвідчення водія. Дійсним є лише міжнародне посвідчення водія, визначене Женевською конвенцією, міжнародною угодою між країнами. Номер 3. Іноземне водійське посвідчення разом із документом, який перекладає його на японську мову, в посольстві чи іншій офіційній установі. Це можливо лише для тих, хто має водійські права із Швейцарії, Німеччини, Франції, Бельгії, Монако чи Тайваню. Щоб отримати японські водійські права, у вас є два варіанти. Номер 1. Щоб отримати японські водійські права, пройдіть іспит на японські водійські права. Номер 2. Зміна іноземних водійських прав на японські водійські права. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, відвідайте веб-сайт Національного агентства поліції або зверніться до центру видачі водійських прав у вашій префектурі.
Не сідайте за кермо без посвідчення водія. Керуючи автомобілем, ви повинні мати при собі водійські права. Якщо поліцейський вимагає це, ви повинні показати своє водійське посвідчення. Не їдьте в автомобілі без ременя безпеки. І водії, і пасажири автомобіля повинні бути пристебнуті ременями безпеки. Значення сигналів світлофора може відрізнятись залежно від країни. У Японії, коли сигнал горить червоним, не можна рухатися прямо або повертати ліворуч чи праворуч. Коли світлофор горить червоним, зупиніться і не рухайтесь. Однак є виняток. Якщо разом із червоним сигналом відображається синя стрілка, ви можете рухатись лише у напрямку, вказаному стрілкою. Якщо ви випили, категорично не сідайте за кермо. Не сідайте в машину з кимось, хто випив і запропонував сісти за кермо. Не позичайте свою машину тим, хто був у стані алкогольного сп'яніння. І не заохочуйте тих, хто керує автомобілем, пити. Також не користуйтесь мобільним телефоном за кермом. Дотримання правил дорожнього руху гарантує не лише вашу безпеку, а й безпеку оточуючих. Дотримуємось правил дорожнього руху та живімо безпечно.